Моршинське водне родовище таки виставлять на аукціон. Попри протести мешканців села Лотатники Стрийського району, обласні депутати погодили продаж спеціального дозволу на користування надрами 8 джерел. Щоправда, внесли до рішення свої правки. Переможець аукціону має забезпечити місцевих мешканців необхідною інфраструктурою. Натомість мешканці села Лотатники таким рішенням обурені. Погрожують, якщо джерела таки приватизують, чинитимуть спротив. Що ще цікавого було на сесії обласних депутатів, бачила і чула Юлія Манько.
Сесія без сміття. Депутати обласної ради передумали слухати питання щодо Грибовицького сміттєзвалища. Мовляв, за зону відходів має відповідати Андрій Садовий, а за відсутності міського голови чергове вислуховування – справа марна.
Однозначно, що Балицьку ініціативу треба підтримувати, але вона має бути доопрацьована, бо просто після заслуховування будь-яких рішень чи осіб, які можуть бути тут на сесії, після цього нічого не змінюється. І, на жаль, ми маємо ці приклади впродовж 2 років.
Якщо ж питання про полігон твердих побутових відходів таки внесли б до порядку денного, міський голова мав би прозвітувати про використання грошей, виділених на Грибовичі минулоріч. Виступ перед депутатами не оминув би і голову облдержадміністрації Віктора Шемчука. Останній мав розповісти депутатам про план дій щодо закриття сміттєзвалища. Втім, питання перенесли на доопрацювання.
Треба було просто внести до порядку денного, заслухати. Звичайно, що Садовий не прийде. Садовий і не прийде, коли ми це напрацюємо іншим разом. Садовий хоч раз звітував тут про Грибовицьке сміттєзвалище. Можливо, ви більше знаєте, ніж я. Я за своєї пам'яті не пам'ятаю, щоб Садовий тут був і звітував.
А от кого депутати увагою не обділили, то це очільника казначейства. Останній пояснив, чому ж блокують гроші для бюджетних організацій. На сьогодні установа заборгувала більше 77 мільйонів гривень, ще 16 чекає Львів. У Держказначействі пояснюють, боргують їм, вони боргують також.
Вся заборгованість, яка є зареєстрована і подані відповідні платіжні документи, вони в цьому році будуть погашені. Щодо іншої заборгованості, можливо, може виникнути ситуація, що вона не зможе бути погашена.
Натомість депутати у затримці коштів глобальної проблеми не бачать. Щоправда, тяганина із виплатами цього року виникла значно раніше.
Ці непроплати виникають цього року набагато швидше, ніж якщо порівнювати в динаміці з попередніми роками. Якщо брати кредиторську заборгованість, яка була на кінець року, то 77% її покрито. Тобто тут також катастрофічної ситуації немає.
Не забули обранці і про вулиці, а точніше їхні назви. Незабаром на Львівщині з'являться вулиці імені Бориса Возницького. Здебільшого це станеться у містах та селах, де працював покійний директор галереї мистецтв. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.